Привіт! І сьогодні я вперше буду записувати відео спеціально для когось. Мене запитали, як зробити у фотошопі щось типу такого, і насправді тут немає нічого складного. Для прикладу я вибрав два фото і зараз покажу, як його зробити. Отже, для першого прикладу в мене буде ось таке фото. В мене ось така якби фотографія на білому фоні. І тут ми бачимо, що на прикладі є їх три. Так що я зроблю два дубліката, і ми уявимо, що я буду використовувати три різні фотографії. Що робити далі? Я зроблю розмір фотографії під Instagram, тобто виберу інструмент для того, щоб обрізати фотографію, але я її збільшу. Тут нічого не видаляємо і нічого не домальовуємо. Добре. Отже, вийшло так. Далі. У нас є три шари, уявимо, що це три фото. Для того, щоб більш простіше їх поставити, щоб було гарно, можна зменшити прозорість і потім інструментом для переміщення перемістити певні фотографії туди, куди вам буде більше подобатись. Наприклад, в цьому випадку можна так, і верхній шар приблизно можна так. Або можна навіть приблизно, щоб трошечки воно було ближче. Далі вибираю ці шари і повертаю прозорість до 100%. Нижній шар я нікуди не переміщував, він по центру, я його переносю наверх, тобто це буде верхній видимий шар, і мені потрібно зробити маску. В принципі, для того, щоб швидко зробити, я виберу інструмент швидкого виділення і приблизно ось так виберу цей кадр. Далі мені потрібно створити маску, і вийшло ось так. Але тут ми бачимо, що частина закрита. Це середній шар, він закриває наш нижній шар. Тут створю маску і просто чорним пензликом потрібно промалювати по ось цьому шару. Тобто по масці середнього шару, щоб нижній було видно. Далі тут все, в принципі, просто, потрібно його тільки зберегти. Його можна зробити плоским, тобто одним шаром, і підрізати так, щоб воно підходило. Хоча, в принципі, можна зробити ось так. Ось такий варіант. Окей. Все, і його можна зберегти. Для другого прикладу у мене буде ось таке фото. Тут на цьому прикладі в мене було показано, що то один кадр з однією позою, і він просто ззаду якийсь такий розмитий. Отже, в мене є такий кадр. Для того, щоб трошки більш зручніше, більш краще було працювати, я знову ж таки обріжу його, але зроблю трошки більшим.
І тут нам треба зробити одного кадру два дублікати. Для того, щоб зробити таке розмиття, нам потрібно скористатися фільтром для розмиття. Отже, я вибираю один кадр. Це може бути, наприклад, верхній шар. Нажимаю фільтр, розмиття і розмиття в русі. Motion Blur. Тут я був перед цим уже пробував, які будуть непогані варіанти. Приблизно в цьому випадку мені було подобалось біля 200. Це означає, що пікселі зсуваються і буде розмиття в пікселях. Кут має бути 0, для того, щоб воно було по горизонталі. Нажимаю ОК. Отже, цей шар в мене розмитий, цей шар не розмитий. Для того, щоб швидко його розмити, нажимаємо Ctrl-Alt-F, воно застосовує попередній використаний фільтр, і в мене створився дуже швидко новий такий самий шар. Або можна дублювати один той розмитий шар, якщо ви створили, наприклад, один і зробили розмиття на нього, і створити копію розмитого шару. Не різниця, просто так, як вам більше подобається. Далі, для того, щоб створити таку саму картинку, як тут, нам потрібно виставити ці самі розмиті кадри, скажімо так, по боках нашого об'єкту. Для цього я теж роблю на верхніх шарах прозорість приблизно 50% я зробив. І тут переміщуємо його туди, куди подобається вам більше. Для прикладу я покажу ось так, його можна зробити по-іншому, так як подобається більше вам. Окей. Так, я, здається, думаю, що буде нормально ось так. Далі повертаю прозорість, втрачається нижній, переносю його наверх. І тут, в принципі, для того, щоб показати для прикладу, я теж скористаюся швидким виділенням. Я думаю, воно все вийде нормально. Так. Теж створюю маску. Тут в масці в мене виділяється ось ця частина фотографії. І для того, щоб покращити якість виділення, я зроблю невеличке промалювання пензликом. Побачу, що тут воно не дуже гарно виділило. І, в принципі, ви можете зробити навіть невеличкі такі розмиття маски, для того, щоб воно було більш кращим. Або вручну промалювати якісь частини фотографій для того, щоб не було ось цього білого. Це все залежить від того, як якісно було виконано виділення цього об'єкта. Тобто тут я бачу, що в мене дуже багато білого видно в кадрі, але в цілому це виглядає, приблизно так, як було на цьому прикладі. Отже, тут я бачу, що на цьому кадрі це нижній кадр, на ньому не видно кусок ноги. Отже, це правий кадр, тобто середній шар, він перекриває. Тут теж потрібно створити маску. Вибираємо пензлик. Пензликом промальовую ось тут.
І частина цього шару повертається. В принципі, доволі непогано. Звичайно, можна потратити трохи більше часу і зробити його більш якісним, для того, щоб воно виглядало більш краще. Маю на увазі, що потрібно промалювати маску там, де вона не дуже гарно виглядає. Наприклад, ось тут я бачу, що в мене маска не дуже гарна. Отже, це верхній шар, і з верхнім шаром якось треба далі попрацювати. Теоретично його можна швиденько промалювати ось пензликом, і все буде нормально. Я зроблю так. Якщо у вас немає такого, що прям дуже багато накладається, то це буде більш простіше. Отже, вийшло ось так. Для того, щоб зберегти фотографію, так само потрібно її сплюснути. У моєму випадку мені треба трошки обрізати. Теж інструмент для того, щоб поміняти розмір картинки. Тут, в принципі, ось таке кадрування. Окей. І вибираю квадратний вибір. Ctrl-T, зажатим Shift притягую. Ось в мене вийшло так. Це, в принципі, теж декілька хвилин, але виглядає доволі прикольно. Його можна використовувати для ваших різних фотографій, використавши одну і ту саму модель з різними позами, наприклад, на одному фоні. Далі одна і та сама фотографія з розмитими різними всякими штуками прикольними. Теж воно виглядає ось так. В цілому, це доволі просто, доволі швидко. І зайняло в мене декілька хвилин всього, щоб це зробити. Отже, зберігаємо. І в нас вийшли ось такі кадри. А на цьому все. Дякую вам за перегляд. Надіюсь, це відео вам чимось допоможе. Буду дуже вдячний вам за підписку, тому що це мотивує мене робити якісь нові відео. Так що, до нових зустрічей. На все добре!